то Він з тебе буде щось ліпити. Тому тобі сьогодні вибирати, коли ти попадеш, раніше чи пізніше. Якщо раніше, то прийди сьогодні до Господа, і Він з тебе щось зробить приємне. І якщо від тебе твої рідні, близькі відверталися і казали, що ти остання людина, проклята, кончена, так кажуть в цьому світі, то Бог із тебе зліпить щось таке прекрасне. І твої рідні і близькі будуть здивовані тобою. Вони будуть здивовані. Вони будуть здивовані тобою. Чому? Тому що Бог із тебе щось зробив нове, прекрасне. Але якщо ти сьогодні відмовишся від Його милосердних рук, то знай, настане той день і час, коли ти попадеш у страшні руки Божі. І тоді вже написано, Бог воздасть кожному по ділам. Тому сьогодні Господь говорить, я пропоную тобі життя чи смерть, благословіння чи прокляття. Сьогодні кожен з нас має це вибрати. І сьогодні Бог каже так, якщо ти хочеш, єдина умова у Бога така, Він насильно нікого не зобов'язує. І ще ніколи так не було, що Бог на силу когось зобов'язав. Він каже так, якщо ти хочеш. Він підходив до немочного, слабого, який там лежав у купельні Віфезда біля води вже багато років і не міг нічого з собою зробити, бо був безпорадний. Він підходить до нього і каже, чи хочеш бути здоровим? Він каже, так, Господи. Але немає того, хто би кинув мене в цю воду, щоб я вилікувався. Бо туди час від часу приходив ангел Божий, і там він каламутив цю воду, і від того каламучення води вона ставала цілющою. І хто попадав у цю Віфезду, в цю купальню, той зцілювався, від якого би було недугу. То й Господь каже, чи хочеш бути здоровим? Він каже, хочу. Тому і сьогодні Господь каже, чи хочеш бути зцілений, чи хочеш бути здоровим, чи хочеш ти прийти до мене. Тому сьогодні від тебе залежить, від тебе. А Бог каже так, по вірі твоїй буде тобі. Якщо ти віруєш, то все можливо. Якщо ти віриш, що Бог не змінився, тобі сьогодні треба просто повірити. Бог не вимагає від тебе великих подвигів. Він говорить, повір лише. Повір.
І якщо ти сьогодні повіриш в Його велику силу, якщо ти сьогодні повіриш в те, що Він незмінний, якщо ти сьогодні повіриш в те, що Він помер не за когось, а саме заради тебе, то сьогодні Бог прийде до тебе. Сьогодні Бог прийде в твоє життя, і ти побачиш те велике і могутнє в твоєму житті. Не в житті когось іншого, а в твоєму житті ти побачиш то велике і могутнє, що Бог може зробити з тобою. Тобі лише сьогодні потрібно зробити перший крок до Бога. А Бог каже: «А я до тебе зроблю 1000 кроків». І Він вже їх зробив. Ще тоді, коли ти лежав немічний, слабий, там, у прірві гріха, Бог послав Сина Свого. І цим Він зробив перший крок до тебе. А все остальне залежить від тебе. Як ти відповісиш на Його любов? Чи протягнеш ти свою руку до Його руки, щоб Він своєю рукою підняв тебе із тої ями? Тому що є такий мультфільм про барона Мюнхгаузена. В дитинстві колись часто його показували, який взяв себе за волосся і витягнув із болота. Але, на жаль, так в житті не буває. Спасіння людини тільки може зробити Бог. І тільки якщо Він возьме свою праведну, чисту, святу руку, сповненої любові, і дотронеться до тебе, до твого тіла, ти отримаєш зцілення, і витягне Він тебе із тої прірви гріха. Не відмовляйся від Його руки. Його рука всемогутня і сильна. Його рука настільки має сили, що може підняти кожного грішника, незалежно від того тягара, який він несе на собі. Тому що Бог всемогутній Бог, повіки той же і незмінний. І сьогодні Він прикликає і робить для тебе велику милість, говорить: «Прийди до мене, грішнику, прийди до мене таким, як ти є, і знайдеш спокій своїй душі».